Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему «Соціальний захист населення України, нарахування пенсійного забезпечення», тобто нарахування розміру пенсії. І ця тема дуже важлива в Україні. Вона завжди була важлива, а на сьогоднішній час вона дуже важлива в Україні. Бо якщо звернутися до сьогоднішнього законодавства, то воно наголошує про те, що розмір пенсії кожного пенсіонера визначається індивідуально, залежно від набутого ним страхового стажу та отриманої заробітної плати, з якої сплачувалися страхові внески до Пенсійного фонду України. Це каже сьогоднішнє законодавство України. Але не треба забувати, шановні глядачі, про те, що в різні періоди була різна валюта. І люди, коли ходили на роботу, вони отримували заробітну плату в різній валюті. Це були радянські рублі, купонокарбованці, а зараз гривня. Якщо взяти історію, то в кінці серпня 96-го року вартість одного долара коштувала 182 тисячі купонокарбованців. На сьогоднішній час вже 2022 рік. Курс майже 40 гривень за 1 долар. Якщо взяти і оці цифри всі продивитись по рокам і по товарообігу, то будуть великі різниці в тому, що радянські рублі, в тому, що купонокарбованці по відношенню до долару, в тому, що гривня по відношенню до долару. І все починалося з того, що 1 долар коштував гривня 82 копійки, а зараз 40 гривень. І як при цьому всьому можна зробити нарахування пенсійного забезпечення в Україні, справедливого нарахування? Я вам скажу більше, шановні. Наприклад, як має здійснюватися нарахування розміру пенсійного забезпечення в Україні для людей, один з яких отримав заробітну плату в купонокарбованцях при вартості 1 долар 182 тисячі купонокарбованців, а інший отримував заробітну плату в гривнях при вартості 1 долар 40 гривень. Який має бути розрахунок нарахування розміру пенсійного забезпечення для кожного з цих людей, при тому, що трудовий стаж був для них однаковий? Як це взагалі можна зробити, прорахувати розмір пенсійного забезпечення? Справа в тому, що В різні періоди, в різні часи був зовсім різний товарообіг. І при цьому на сьогоднішній час неможливо зробити підрахунки справедливі. Неможливо. Бо казати, що в 92-му році були радянські рублі, а як сьогодні перерахувати на гривні пенсію свою? Якщо казати про купонокарбованці, як перерахувати на сьогоднішню гривню? Ось в чому питання. Тобто треба, щоб були зміни, відбувалися зміни. Бо сьогоднішнє законодавство не надає відповідь про те, як саме має відбуватись нарахування розміру пенсійного забезпечення, при тому, що була різна валюта у вигляді заробітної плати для працівників. І це питання дуже важливе. Ми, відповідно, надавали, надаємо пропозиції, як саме має це відбуватися. Але сьогодні ми з вами проговорили на дуже важливу тему, щоб кожен з нас задумався, як при всьому цьому, при різному товарообігу, в різній валюті можна на сьогоднішній час нараховувати розмір пенсійного забезпечення, справедливий розмір пенсійного забезпечення. Бо я навів вам приклади цього. І це питання ми, шановні глядачі, продовжимо обговорювати, як саме має відбуватися справедливий розмір пенсійного забезпечення в Україні. Тому дякую вам за перегляд. Залишайтесь на YouTube каналі, слідкуйте за відео, і ми тему соціального захисту населення, нарахування розміру пенсійного забезпечення продовжимо і вже проговоримо, як саме має відбуватись нарахування розміру пенсійного забезпечення в Україні, при тому, що був різний товарообіг в різні роки. Всім вам дякую, до побачення.